Радий вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Сокіл. І недавно у Wuthering Waves вийшло велике оновлення, в нас додали велику кількість нових ехо, нові набори. І при цьому трошки оновили старі набори, додавши кілька нових туди ехо, і вони, скажімо так, будуть змушувати нас задуматися над тим, щоб нам перезбирувати усіх наших героїв. Тож давайте сьогодні про це говорити. Стосовно старих наборів ехо і чого ми будемо їх перезбирувати, нам насправді треба не так багато перезбирувати, лише ехо, які коштують чотири одиниці, тобто босів, тому що нам додали нові версії для старих босів, вони матимуть приписку «кошмарні», і в них буде дві головних відмінності від попередників. По-перше, в них буде інша атака, а по-друге, в них буде пасивний бонус, а не як було раніше, що лише активні бонуси, коли ви використовуєте ехо. До речі, щодо нових атак в кошмарних ехо. Якщо подивитися на цих електричних, то що в старому, що в новому варіанті ми трансформуємося в нього. Але якщо подивитися, наприклад, на вітряну мавпу, то в старому варіанті ми в неї трансформувалися, а в новому ми її викликаємо для атаки. І останнє, що додали стосовно старих наборів, це коли ми будемо бити нового тижневого боса, який нам буде потрібний для нового сету на координатні атаки. Але коли ми будемо забирати нагороди за шістдесят енергії, ми будемо отримувати коробочки, в яких на вибір у вас буде версія нового боса, але вона буде під старі сети елементальної шкоди, тобто під вогняну, льодяну, електро, спектро, хевок або вітряну стихію. І при цьому ці ехо на вибір будуть гарантовано мати основну характеристику або кріт-шанс, або кріт-шкоду. Як на мене, це зроблено для того, щоб спростити людям збирати героїв по принципу чотири чотири один один один. Це не найкращий спосіб збирати ехо, але він, скажімо так, більш доступний для людей, тому що простіше збирати кріт-шанс. А чому я думаю, що це зроблено саме для того, щоб збирати героїв по принципу чотири чотири один один один? Ну, банально тому, що основний бонус від цього боса, коли ви його будете ставити основним, він не буде сильно підходити під ті елементальні сети. Ну а тепер залишилося поговорити про нові набори ехо, які нам додали в регіоні Рінасіта. Перший сет, який будемо обговорювати, це сет, який буде підходити на персонажку, яка вийде в другій половині, а саме на Ручію. І цей сет потрібен для тих персонажів, які будуть підсилювати основних ваших хевок-дамагерів, наприклад, Камелію. Чи буде працювати цей сет на Саньхуа, я не знаю, тому що цей сет нам дає трохи хевок шкоди для носія. При цьому, коли буде використовуватися аутроскіл, то наступному персонажу, на якого ви змінитеся, то Ви будете наносити, по-перше, шкоду по ворогам непогано, плюс ви будете давати бонус до хевок шкоди. Тож, чи будете ви перезбирувати Саньхуа для того, щоб підсилювати одну єдину камелію, чи просто залишите її з сетом на енергію старим, і ви будете бафати не тільки камелію при цьому? Наступний новий сет – це сет на координатні атаки. Він буде підходити невеликій кількості персонажів, тому що мало персонажів мають координатну атаку. Але він буде підходити на таких персонажів, як Жеші та Мортефій. Завдяки тому, що він буде відновлювати енергію, він буде дуже сильно піднімати вашу координатну атаку. Як я правильно розумію, в Жеші та Мортефія це ульти. І при цьому, коли ваші координатні атаки будуть крітувати, то активний персонаж, який зараз буде на полі, він матиме бонус атаки на двадцять відсотків. А наступний сет у нас вийшов виключно під Карлоту, тому що він спершу буде піднімати силу вашого скіла. Коли ви будете використовувати ваш скіл, ви будете отримувати на певний період часу льодяну шкоду додаткову. А коли ви будете використовувати ульту, то ви також на певний період часу отримуватимете шкоду додатково для вашого скіла. Передостанній новий сет доволі таки цікавий, тим, що це новий сет на спектродамагерів, але при цьому він зроблений на даний момент виключно під нашого спектро головного героя.
Let me be there for everyone.
Адже цей сет зав'язаний на механіці накладання спектрофразл, а на даний момент лише головний герой це може робити. Тож сет працює наступним чином. Коли ви будете накладати на ворогів цей ефект спектрофразл, ви отримуватимете двадцять відсотків крит-шансу.
Let me be there for everyone as we head toward our shared future.
А коли ви будете атакувати ворогів, на яких буде десять стаків цього спектрофразл, ви додатково собі будете піднімати спектрошкоду. А останній новий сет в нас доволі таки цікавий. Він буде відновлювати енергію, він буде давати нам атаку. І коли в нас відновлення енергії буде двісті п'ятдесят відсотків або більше, він буде давати тридцять відсотків до усієї елементальної шкоди, але я не знаю, на кого цей сет зараз може підійти. Найбільш ймовірно те, що цей сет під майбутніх персонажів, які будуть одночасно дамагерами, але їм треба збирати відновлення енергії, тому що в них буде занадто дорога ульта. А на цьому в мене в принципі усе. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!